У центрі уваги допомога військовим. У Хмельницькій міській раді пройшла позачергова тридцять восьма сесія. Обранці проголосували скоригований бюджет двадцять двадцять чотири, адже за січень і лютий мали чимале перевиконання.
Основний акцент, знову ж таки, це на фронт, на перемогу, на підтримку сил оборони. З відкоригованих коштів додатково до попередньо вже виділених коштів в грудні місяці ми додали двісті двадцять мільйонів на сили оборони. В цих двохсот двадцяти мільйонах гривень маємо пряме фінансування військових частин. Ми віддаємо кошти військовим частинам, і вони купують обладнання, ремонтують техніку військову, автомобільну. Цими коштами розпоряджаються самі військові частини.
З цієї суми шістдесят один мільйон гривень виділили на виконавчий комітет для закупівлі бійцям літальних апаратів і антидронових систем.
Депутаткою Хмельницької міської ради, обраною у відповідному територіальному виборчому окрузі.
До слова, майже стільки ж вже витратили. Від початку цього року владці придбали тисячу сто шістдесят еф пі ві-дронів та сто дев'ятнадцять квадрокоптерів для сил оборони.
В цій сумі так само шість мільйонів додатково на житло для військовослужбовців, двадцять шість мільйонів гривень в цьому році загалом передбачено. В цій сумі в двохсот двадцяти мільйонах так само додаткові кошти на матеріальну допомогу. Ми виплачуємо матеріальну допомогу родинам загиблих, пораненим військовим на лікування, реабілітацію і усім діючим військовим, а також демобілізованим військовим з дві тисячі чотирнадцятого року ми п'ять мільйонів додали додатково.
Ще шість мільйонів із цих же коштів на нову інноваційну програму грантової підтримки у сфері оборони. Безповоротні кошти зможуть отримати люди, які займаються винаходами засобів індивідуального захисту для військових, спецобладнання й електромеханізмів.
Перший напрям – засоби програмного забезпечення, саме програмне забезпечення до п'ятисот тисяч на один грант. Другий напрям – спорядження також до п'ятсот тисяч, п'ятсот тисяч – це крайня мережа, межа. А третій напрям – електронне обладнання та устаткування – це один мільйон.
Депутати ухвалили й важливе рішення для ве пе о, які раніше жили у гуртожитку на вулиці Інститутській. За договором із НЕФКО там провели капітальний ремонт, щоб згодом заселити у будівлю переселенців. Втім, у документі не передбачили повернення попередніх мешканців до осель. Тож у нього внесли зміни. Перші на черзі у нові кімнати – пенсіонери, сім'ї з дітьми та люди із інвалідністю.
І ні договором, ні постановою не передбачено про те, що ми, роблячи ремонт, мали би повернути людей назад в їхні оселі. Тому, власне, в нас виникла необхідність в тому, щоб змінити договір з НЕФКО і задовольнити потребу людей, тих, які проживали у гуртожитку на Інститутській дванадцять дріб один, першочерговому їх заселенні.
Загалом депутати одноголосно підтримали сорок вісім питань. Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій канал.
З настанням сприятливих погодних умов агроформування області розпочали посів ярих зернових культур. Згідно структури посівних площ, яри ми маємо засіяти більше вісімсот шістдесят тисяч гектарів. З них триста тисяч гектарів буде ярих зернових, триста сорок тисяч гектарів буде технічних і сто двадцять п'ять буде картопля, овочі і кормові культури. З врахуванням трьохсот тисяч озимини, в тому числі ріпак, загальна посівна площа на двадцять четвертий рік буде складати мільйон двісті чотирнадцять тисяч гектарів по, по Хмельницькій області, що на рівні минулого року. При таких обсягах населення Хмельниччини буде забезпечене рослинницькими продуктами харчування, переробна промисловість буде мати сировину, ну і, звичайно, тваринництво буде мати корм, забезпечене кормовою базою. Загалом посіяно вже на сьогоднішній день більше трьох тисяч гектарів. При сприятливих погодних умовах кліматичних плануємо посів завершити в межах двох, максимум трьох неділь, так як сільськогосподарські підприємства матеріально-технічною базою практично забезпечені.
Вночі тринадцятого березня у Хмельницькому районі на пожежі виявили тіло п'ятдесятип'ятирічної жінки. Це сталося після ліквідації вогню у допоміжній споруді при приватному будинку. Причина пожежі наразі встановлюється. На жаль, до такої невтішної статистики щоразу додається новий факт. Так, з початку дві тисячі двадцять четвертого року і дотепер кількість загиблих на пожежах становить п'ятнадцять осіб. Водночас кількість пожеж у житловому секторі становить сто шістдесят шість, повідомило Головне управління Де Ес Ен Ес у Хмельницькій області.
Взагалі на території України два роки практично полювання не, не проводиться в зв'язку з рішеннями обласних військових адміністрацій. От, і е, щільність, ну, мисливських тварин спостерігається зараз і по опитуванням людей, і по спостереженням працівників лісової охорони, і по, ну, самих користувачів мисливських угідь у нас щільність е, виросла. Е, це е, і по копитним тваринам, і по хижим тваринам. На жаль, от, ну, якщо казати по копитним тваринам, то фактично чисельність косулі у нас збільшилась на майже тисячу голів на території області. Якщо було, ну, скажімо, зараз біля ну, чуть більше шести тисяч, то фактично на тисячу голів за два роки у нас виросла чисельність по е, косулі. Е, по кабану практично на триста голів, ну, збільшилось поголів'я, це за два роки.
От, е, збільшилась, ну, досить е, на, ну, на великий відсоток збільшилась чисельність лося у нас. Е, На даний, е, по даним обліку у нас на території області зараз перебуває порядка ста тридцяти голів лося.
Завтра, чотирнадцятого березня, з одинадцятої ранку до е, часу дня, до тринадцятої нуль нуль ми очікуємо е, людей також знову на роздачу, як, е, які відбуваються в нас регулярно. Завтра ми очікуємо В П О, очікуємо багатодітні, очікуємо людей, пенсіонерів, е, військові, родини військовослужбовців, всіх тих, хто мають потребу в одязі. Тут на нашій локації по вулиці Січових Стрільців шість ми роздаємо одяг е, всім верствам населення, е, одяг, який знову ж таки через нас передають люди, е, яким вже цей ресурс, е, ну, з тих чи інших е, причин він став нецікавим вже. І е, крім одягу ми маємо також іграшки, коляски, ну таке інше, багато чого, багато ресурсу. Ми приймаємо одяг в доброму стані, ми просимо тих людей, які збираються приносити нам його, приносити його в доброму стані, в такому, якби вони самі хотіли б його е, прийняти.